Через те, що в мене маленький досвід роботи,
Угу.
я боюсь, що не буде змістовним це все. Так що мені треба так зробити, щоб воно було резюме моє переконливе, як і відео-візитка.
Дякую за таку можливість. Буду навчатися.
Супер. І в мене був досвід співбесіди моєї пару років назад, я її провалила. Я <laughs> дуже так, я була розчарована в собі спочатку. Але це не зламало мене. Я навіть дізналася причину, чому мене не взяли, і була так здивована, тому що я не думала, що, ну, там, наприклад, сім'я мене побачила саме в такій якості, але, напевне, я так подала чудово, мене не взяли на роботу, але я була собою задоволена, тому що я спокійно, вільно розмовляла, в мене не було, скажімо, такої, знаєте, ну, як не стриманості, а
Чомусь там. І от якщо взяти вже зараз, я там чітко знаю, про що я скажу, як я скажу. І я вже дуже так добряче задумалася про те, а в чому там мої якісь є особливості. І от навіть момент той, що от я там маю психологічну освіту, от я в роботі своїй використовую арт-терапевтичні техніки, бо я теж навчалася там в Олени Тараріної, і ці всі методи в роботі з дітками знаю. І от один із таких моментів, от там, про які, можливо, можна сказати, не знаю, дитина сідає, там малює ручкою, просто щось там рейбує, да, так вона знімає свою напругу в той момент. І ти в цей час просто спокійно чекаєш, а потім це все починаєш перетворити в якийсь розвиток. Тобто для мене в кожному моменті навіть я можу знаходити розвиток. І щось з цієї каракулі, яку вона там намалювала, написала, я там пропоную, а давай шукати якісь там образи. Чи можливо там розмалювати кожну оцю кружечок, чи там щось вийшло різним кольором, і в результаті там виходить якась цікава картина, і вже відбулося там таке фокусування на чомусь іншому прекрасному. І вивільнення, і ще щось. Ну, це я так.
Вона в Україні, а батьки за кордоном, і ми так і знайомились, але відеовізитки не було. Було просто онлайн-спілкування. Ось, тому, як для мене це таке новеньке щось. І насправді це записувати не так і легко. От здається, ти можеш все сказати, от, ну, типу, просто, тільки ти включаєш камеру, просто ти починаєш тірятися. А ще дуже важко помістити там, не так легко.
Ось, а в плані співбесід, резюме, теж багато чого нового для себе почула, тому що, в принципі, багато хто з агенцій навіть цього не говорить, тому що я навіть робила одне резюме з агенцією, але максимально стисло вони кажуть робити, там, наприклад, сама основна інформація, все. Все остальне там ти можеш сказати або вже коли буде співбесіда лічна, або там онлайн відеозвінок.
Співбесіду, і я сама розумію, чому. Потім я проаналізувала все наше спілкування, і я почала з цим працювати над собою. Я взяла у вас курс, я схотіла, щоб більш бути впевненою в собі. Я почала перед дзеркалом на телефон себе знімати і розмовляти сама з собою, щоб якось мені <laughs> не так хвилюватися. Я в роботі, на практиці, я знаю, вмію, а пояснити батькам я не змогла. То